Вітаю, ви на Newsroom. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання є традиційно в описі до цього відео. Там сатана і не тільки. Який секретний об'єкт атакували дрони у Тверській області Р Ф? Уночі двадцять першого вересня почалася масштабна пожежа на арсеналі ГРАУ Міноборони Р Ф у Тверській області після атаки безпілотників. Також під удар дронів потрапив склад боєприпасів на Кубані. Там вирує вогонь і почалася детонація. Згідно з останніми даними, різні російські регіони атакували понад ста дронів. Секретний об'єкт Р Ф у Тверській області, що ж там знаходиться? Знімки ті супутники вказують на те, що пожежа охопила абсолютно усю територію арсеналу. Телеграм-канал В Ч К О Г П У повідомляє, що у Тверській області в районі Торопця люди самі їдуть подалі від атакованого вночі об'єкту. Все через те, що Б П Л А вразили секретний об'єкт неподалік Торопця у селищі Октябрьський. Ракети, які там можуть зберігатися при детонації, зітруть з лиця землі десятки кілометрів в окрузі. За словами співрозмовників, йдеться про військову частину ракетних військ у селищі Октябрьський поблизу старовинного селища Стара Торопа, яку у місцеві називають Капай або Копай. Частина оточена парканом, вона таємна, знаходиться між Торопцем та Старою Торопою, куди евакуювали мешканців, коли в Торопці знищували склад. Окрім того, наголошується, що неподалік є поле, де регулярно щось підривають, а нещодавно там отримали травми кілька військовослужбовців Р Ф. У секретному арсеналі Р Ф може знаходитись багато ракет. За словами місцевих мешканців, Капай – це не про снаряди, як склад, який підірвали. Ті, хто там був, розповідають, що шахти ракетні, де шлюзи, як у бункері. У травні цього року туди безпілотник упав. Військові тоді сказали, що якби вони вибухнули, то на тридцять кілометрів навколо все просто б стерло з лиця землі. Кажуть, що там на бойовому чергуванні ракета «Сатана» стоїть. Через частину роздовбана залізниця проходить, яка не позначена на карті, начебто як по ній ракети наші та північно-корейські ганяли, на склад туди та назад. У соціальних мережах справді можна знайти групи товаришів по службі з частини в селищі Жовтневий. Колишні військовослужбовці секретного об'єкту вітають один одного зі святом ракетних військ і навіть публікують фото з вагонами з ракетами. Вночі почалися вибухи і прямо зараз вони продовжуються. Гриби піднімаються над землею величезні. У Старій Торопі двері ходуном ходять. Частина військових рятувалася вночі, покидавши машини, де приїхали на службу. Все горить, розповідають місцеві мешканці. Також сьогодні безпілотники атакували склад із боєприпасами в Краснодарському краї Р Ф. Почалася детонація. Населення евакуюють.
У Тихорецькому районі Краснодарського краю в ніч на суботу двадцять першого вересня лунали вибухи. Губернатор Веніамін Кондратьєв заявив про атаку безпілотників і роботу протиповітряної оборони, унаслідок чого виникла пожежа і почалася детонація вибухонебезпечних предметів. Жителів селища, які проживають поруч із пожежею, евакуюють у найближчі населені пункти, додає російський губернатор. Зі свого боку, місцеві жителі заявляють, що Б П Л А атакували склад із боєприпасами. Йдеться про селище Кам'яний Тихорецького району, де розташовані дві військові частини. Військова частина п'ятсот сімдесят два двадцять дев'ять і військова частина нуль один сімсот чотири, пише телеграм-канал Астра. Очевидці заявляють, що пожежа почалась на першій військовій частині. Міноборони країни-агресора стверджує, що російська протиповітряна оборона нібито збила сто один дрон уночі двадцять першого вересня, вісімнадцять із них саме у Краснодарському краї. У мережі ж тим часом публікують відео сильних вибухів у селищі Кам'яний. Тим же часом президент Р Ф видав указ, який передбачає соціальні гарантії тим росіянам, які переїдуть на тимчасово окуповані території України. Про це пише Центр національного спротиву. Йдеться про загарбані райони Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини та Криму. Виплати обіцяють насамперед тим відкомандированим спеціалістам, котрі привезуть із собою усю свою сім'ю. Кошти немалі – від трьох до п'яти мільйонів російських рублів, заявляють у спротиві. Затребуваними для окупаційних адміністрацій є працівники, які можуть облаштувати позиції та перевозити вантажі, а також будівельники для відновлення об'єктів інфраструктури, знищених військами Р Ф в українських містах. У спротиві додають, що росіяни досі не можуть завершити формування своїх окупаційних адміністрацій на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти шукають зрадників для роботи в адміністрації і інших фейкових структурах. На цьому поки що все. Не забудьте на нас підписатись, підтримати гривни і поставити вподобайку. Побачимось на Newsroom.